Вітаю вас, колеги! Традиційно роблю відеоанонси, щоб привідкрити трішки дверцята до нашого вебінару і поділитися лише невеличкою частинкою секретів, лайфхаків, які я вам підготувала. Вебінар носить назву «Від друкованих до інтерактивних: ресурси для творчого навчання», і він відбудеться 16 серпня о 16:00. Перед вами ось якби мій робочий зошит. Тобто це, скажімо, вже перекладений варіант англомовного ресурсу, який я взяла, і що наразі з нього вже у мене, наприклад, може вийти. Далі було так, потім було ось так. Власне, ресурси, з якими ми будемо працювати, вони самі стимулюють креативність і творчість вчителя. Ну і наразі це виглядає так. Це чорновий варіант, власне, всі сторінки будуть ось такими. І я вам також розповім, як це все робиться, як ви можете зробити такі зошити друковані і потім їх перетворити у інтерактивні для своїх учнів. А чи хотілося б вам з такої презентації англомовної дуже швидко зробити україномовну презентацію? Це також буде доступно на даному вебінарі, ви про це дізнаєтесь. Тож, як дуже швидко з такого плаката зробити наступний. І ми отримуємо ось такий результат. Як це робиться? Звісно, цей секрет розкриється на вебінарі. Ви бачите перед собою матеріали з історії, але можу вас запевнити, що кожен з вас, кожен предметник, незважаючи на те, чи ви вчитель середньої школи, чи старшої, чи початкової, кожен для себе знайде такі матеріали і буквально в лічені секунди англомовні матеріали стають україномовними. Як доказ цього, неоліт, кам'яний вік, неоліт, можна створювати ось такі матеріали. А як вам такі матеріали? Або ось такі на всі предмети. І ще один із секретів – графічні органайзери. Ось такий, ось такий, ось такий. Далі не демонструю. Нехай це буде для вас знову ж таки якимсь таким секретом, який розкриється лише на вебінарі. Причому ви можете не тільки використовувати чужі матеріали і дуже швидко з англомовних ресурсів робити україномовні, а ще й матимете можливість і конструктор для створення своїх ресурсів, своїх матеріалів, як я вам показала на прикладі робочого зошита, От, і проявити свою творчість, свій креатив і зробити те, що вам необхідно. Чи то картки, чи то логотипи, чи то ігрові якісь полотна. Все це буде проказано, як робити на вебінарі. Отже, питання, чи варто відвідати вебінар? Варто. Чому це сталося? Тому що ви научитеся дуже багато чого цікавого. Ну і найкраще рішення, звісно, відвідати вебінар 16 серпня о 16:00, який носить тему «Від друкованих до інтерактивних ресурси для творчого навчання». Ну і, звісно, ми з вами побачимо, як, користуючись цими друкованими матеріалами за допомогою ресурсів BookWidget, TeacherMade та Liveworksheets, із друкованих матеріалів можна зробити інтерактивні. Це також буде проговорено. Отже, колеги, чекаю вас на вебінарі. До зустрічі!